Вони настільки два круті, що я просто не знаю, що з них вибрати. Це на Samsung 55 дюймів, на QLED, ще й 8К роздільна здатність екрану, величезний екран, чітке зображення, яскраві кольори, HDR, Smart TV. І, до речі, тут гучний дуже звук, реально, навіть не треба ніякі колонки. Є всі входи, всі виходи, ідеально для вітальні або великої кімнати. Реально можна дивитися і фільми, і ігри грати, бо тут реально крута якість. Це, до речі, до нього коробочка. І він, до речі, у нас за ціною 29 тисяч 500 гривень. Тут є невеличкий дефект, тому така ціна його. Його ціна була 46 тисяч 500. Але на якість картинки дефект взагалі не впливає. А тут у нас є Samsung 43 дюйми на QLED і 4К роздільна здатність екрану, Smart TV, Dolby Digital. І ще тут є ось такий кабель, до якого ж можна підключити всі шнури, і вони не будуть валятися, вони будуть зібрані в одному місці. Виглядає реально стильно, як якась картина. Тому якщо ти хочеш такий невеличкий, компактний, то обирай краще оцей за ціною 24 тисячі 500 гривень. І він підійде тобі будь-куди реально. А цей такий йде більше. Ну вже в маленьку кімнату його точно не візьмеш, бо буде незручно дивитися. Але в вітальню, в кухню, якусь більшу кімнату точно підійде. Тому які обирати, то вирішувати тобі. Тому швидесенько переходь за посиланням, бо до кожного з них йде 2 роки гарантії, безкоштовна доставка і ще й настінне кріплення. Тому швидесенько пиши нам.